Мгм. А покрутись, будь ласка. Мгм. А покрутись, будь ласка. Ага. Клас. А подивись. Ну.
Всіх з приходом весни! Зробити зачіску на навчальний тиждень. Носити зачіску тут 27613 Ізік плюс Тіара. Всіх з приходом навчального року. Зробити зачіску, яка буде триматися тиждень, а можливо й два, дуже просто, навіть без світла. Ми заплітаємо брейди із свого волосся, а також з канекалоном. Колір у нас тут 27613 Ізік плюс Тіара. Всіх з приходом навчального року. Зробити зачіску, яка буде триматися тиждень, а можливо й два, дуже просто, навіть без світла. Ми заплітаємо брейди із свого волосся, а також з канекалоном. Колір у нас тут 27613 Ізік плюс Тіара. Загальна кількість канекалону близько 120 грам, тому що волосся в дівчинки своє довго і розкішне. Тільки під кінець нам потрібний утюжок і фен, і якраз нам вмикнули світло. Ось така розкішна зачіска. Щасливого навчального року!
Ну що ж, почався активний навчальний сезон. Зробимо зачіску, яка буде триматися кілька тижнів. Для цього нам потрібна водичка, гельчик, зажимчики і погнали. Спочатку плетемо брейди із свого волосся, потім із канекалону. Колір у нас 27613, кількість матеріалу близько 120 грам. Заплітаємо все волосечко, гарно заплітаємо, щоб ніде не було пухнастиків. І потім можна вмикнути утюжок і фен і задекорувати нашу зачіску, провести фінальні роботи. Ура! Готово! Дивіться, яка розкішна.
Зачіска, яка на 90% складається із плетіння, без використання розетки. В нашому випадку ми заплели брейди без матеріалу. Далі брейди з канекалоном, колір 27613, вага близько 120 грам. Далі вмикнули світло і ми провели фінальні роботи. А саме додали пінки, зафіксували додатково зачіску. Щоб зробити початок навчального року більш позитивним, зробимо зачіску на кілька тижнів. Заплітаємо спочатку брейди із свого волосся, а далі брейди з канекалоном. У нас в роботі колір 27613, Ізік і Тіара. Вага матеріалу близько 120 грам. Ми заплітаємо спочатку всі колосочки, далі фіксуємо зачіску пінкою, зрізаємо також наші пухнастики. <laughs> Далі фіксуємо зачіску пінкою. Фіксуємо зачіску пінкою. Ми заплітаємо спочатку всі колосочки, далі спочатку всі колосочки близько 120 грам. Ми заплітаємо спочатку всі Спочатку всі. Заплітаємо всі брейди. Заплітаємо спочатку всі. Заплітаємо всі брейди. Заплітаємо спочатку всі брейди. Далі зрізаємо пухнастики по довжині і фіксуємо нашу зачіску пінкою. І готово! Мити можна наше волосечко мильним розчином і носити зачіску кілька тижнів. Дякую за довіру!
Довіру. Мирного навчального року. Щоб зробити початок навчального року більш позитивним, зробимо зачіску на кілька тижнів. Заплітаємо спочатку брейди із свого волосся, а далі брейди з канекалоном. У нас в роботі колір 27600. Щоб зробити початок навчального року більш позитивним, зробимо зачіску на кілька тижнів. Заплітаємо спочатку брейди із свого волосся, а далі брейди з канекалоном. У нас в роботі колір 27600. У нас в роботі колір 27613 Ізік і Тіара. 13 Ізік і Тіара. Вага матеріалу близько 120 грам. Близько 120 грам. Ми заплітаємо спочатку всі брейди, далі зрізаємо пухнастики по довжині і фіксуємо нашу зачіску пінкою. І готово! Мити можна наше волосечко мильним розчином. Наше волосечко мильним розчином і носити зачіску кілька тижнів. Дякую за довіру. Мирного навчального року!
Волосся, а далі брейди з канекалоном. У нас в роботі колір 27613, Ізік і Тіара. Ми заплітаємо спочатку всі брейди, далі зрізаємо
Tomorrow, moving with the motion, down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Рано. Just call
Мамцю, мамунцю.
Emergency, paging Dr. B. Emergency, emergency, paging Dr. B. Emergency, emergency, paging Dr. B. Emergency, emergency, paging Dr. B. Emergency.
Щоб зробити початок навчального Щоб зробити Щоб зробити початок навчального року більш позитивним, зробимо зачіску на кілька тижнів.